Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І сьогодні ми відправляємось з вами знову у нову маленьку пригоду. Спочатку я покажу вам огляд готелю в місті Гілдфорд, в якому ми зупинилися. Готель нам, до речі, дуже сподобався. Також ми прогуляємось по містечку Гілдфорд, і я вам трошки його покажу. Там не так багато чого є подивитися, але я все ж таки трошки цікавого для вас зняла. І якщо ми сьогодні встигнемо, то я покажу вам ще одне невеличке таке історичне англійське містечко, про яке я розкажу пізніше. Заварюйте чайок, беріть щось смачненьке і, сподіваюсь, вам буде цікаво. Тож погнали! А ось так виглядає спа в нашому готелі. На жаль, повністю я його вам показати не змогла, тому що людей було багато всюду, і в джакузі, і в сауні, і на ось цих лежачках було дуже багато людей. Тут також є басейн і на вулиці. Оце все, що можу вам показати, поки там занадто багато людей. Звичайно, зараз на вулиці нікого немає, тому що вже вечір і дуже холодно. І я тільки що вилізла із гарячого джакузі. От зараз мене бачите в рушнику, тому, упс, я повертаюсь. Просто рандомна кімната для релаксу, де можна полежати після масажу у темряві зі спокійною музикою і повністю розслабитись. Мені б такого на роботі. <laughs> Кімнату темну із тихою музикою, щоб повністю розслабитись. І тут і далі проходимо вже в саме спа. Друзі, огляд номеру я почну з ванної кімнати. Поки ми ще тут не напачкали, <laughs> нічим не користувалися і просто можу вам показати, як чудово вона виглядає. По-перше, вона просто величезна. Зараз закрию двері. Ось тут у нас душова кабіна. В кабіні в нас гель для душу, кондиціонер, шампунь, бренд Essential Elements. Не знаю, що за бренд, але пахне дуже прикольно. Туалет все зрозуміло. Тут подивіться, як все мило. Ось так мило дуже завернута шапочка для душу, якщо кучері не хочете мочити, як я. Ось тут ватні якісь диски прибамбаси. Тут чашечка щось сюди, наприклад, поставити. Тут у нас, ну, раковина, зрозуміло. Тут Так, що це в нас? Крем для тіла і рідке мило. Добрий вечір. Тут в нас ще ванна кімната, рушники, де сушити, звичайно, є. І тут у нас теж стоїть шампунь і гель для душа. І в самій ванні також є ще зйомний душ. Коротше, величезна ванна кімната, тут такий приглушений такий, <laughs> приглушене світло. О! І так дуже якось затишно відчувається. Можливо, вам трошки ехо, звичайно, але за відчуттями тут дуже-дуже затишно і приємно. Доброго раночку, друзі! Ми вже виїжджаємо з цього готелю і нарешті покажу вам нашу кімнату. Ну, ліжко було гарно застелене до цього при заселенні. Ми тут просто вже ночували. У нас було дві пляшки водички. Кімната невелика, але на одну ніч більше, ніж достатньо. Тут ще в коридорі є велике дзеркало. Значить, тут у нас холодильник, а тут кава, чай. Я там навіть не дивилася, що там є, бо ми просто в номері нічого не пили. Крісло зрозуміло, все зрозуміло, купа розеток, зарядок, додаткового освітлення і так далі. Це все теж дуже зручно. Виду з вікна у нас такого ніякого немає, на парковку <laughs> багатоповерхову. Нічого такого, але було все комфортно. Матрац, подушки, все комфортно. Тут є шафа. В шафі. Боже, а де світло взагалі? Світло є? О, світло є. Так, в шафі в нас фен. Вже він прилаштований, тому фенитись якраз біля цього дзеркала, в принципі, зручно. Купа плечиків із защіпчиками для брюк спідниць. Джаред забув свою футболку. <laughs> Тут є праска, прасувальна дошка. Тут у нас якісь штучки. Це в нас що? Для крийки і шиття. <laughs> Тут додаткова подушка, напевно, і ковдра. Ну, коротше, все є в номері. Я більше ніж задоволена.
Ну, а так виглядав мій сніданок. Я з тих людей, які просипаються вже голодні, тому мій сніданок великий, ситний та збалансований. А ось ця чорна ковбаска – це наша кров'яночка, але в Британії вона називається Black Pudding. І це дуже традиційне шотландське блюдо. Також в мене апельсиновий сік та кава. Сніданок був дуже смачний і був великий вибір всього.
Ну що ж, після дуже смачного сніданку та чудового відпочинку у класному готелі ми вийшли на прогулянку містечком Гілдфорд. Насправді тут нема чого дивитися, ну так, щоб особливо. Ми зараз йдемо, типу, у центр містечка.
Там є замок, але мені здається, що в неділю він зачинений. Ну, ми подивимось, нам 10 хвилин пішки туди йти, все рівно недалеко. Погода дуже приємна для прогулянки, трошки вітряно, але достатньо тепло. Я вам трошки буду намагатися показати цього містечка, але, як я вже і сказала, тут небагато чого є, якихось пам'яток для туристів. Тому просто покажу вам, як живе невелике англійське місто. До речі, місто Гілдфорд має 70, трошки більше 70 тисяч населення, тобто це не таке вже прям і маленьке місто. Ось ми дійшли до центральної типу вулички, зайняло в нас це рівно 5 хвилин. Місто Гілдфорд, в принципі, нічим не відомо, окрім того, що тут є Гілдфордський коледж, у який вважається достатньо престижним, і тому сюди з'їжджається дуже багато молоді і студентів. І місто Гілдфорд знаходиться близько до Лондона, тут буквально до центра Лондона, ну, може, годину, може, навіть менше трошки. От, тому тут нерухомість коштує достатньо дорого, тому що містечко розвинуте, все в ньому абсолютно є, ну і знову ж таки близько до Лондона. Ми дійшли до Parish Church. Я намагалася перекласти, це щось типу приходська церква. Але, як я вам нещодавно казала в одному з влогів, я не дуже церковна людина, мені подобається це зі сторони архітектурної, ну це гарно і так далі. Але в всіх цих релігіях я не дуже розбираюся, тому не зовсім розумію, що саме там знаходиться. Але це християнська церква. Знаходиться вона на березі річці. Це річка Темза, та сама, яка й протікає у Лондоні, тому що ми знаходимося біля Лондона, знову ж таки. І я читала, десь можна тут взяти навіть такі невеличкі катамаранчики, прокататися річкою. Не знаю, ми наче планували, але сьогодні так вітряно, що я вже щось не хочу. В принципі, місто ось так виглядає приблизно крізь однаково, але виглядає дуже гарно. Воно дуже чисте, симпатична архітектура, більш така стара англійська, але вся дуже доглянута і видно, що вся недешево коштує. Будинки в цьому місті коштують по 3, 4, 7 мільйонів фунтів. Ну, звичайно, це великі будинки, а такі менші, менше ніж півмільйона, тут майже нічого немає. От ми сьогодні дивилися зранку, бо нам завжди цікаво, скільки коштує нерухомість.
Так що ось так, жити в такому маленькому містечку в Британії — це дуже дорого, але й дуже престижно. Ми проходимо просто по вулиці, і тут, дивіться, на типу пагорбі ось такі величезні будинки. Ось цей взагалі виглядає трошки як будинок з епохи Тюдорів. Ось бачите, оці коричневі лінії <laughs> на будинках, це дуже типове для того часу. Ну, це, звичайно, ні, це просто із цегли, але вони такі величезні. Я думаю, що вони розподілені на багато квартир, не на 2-3, а, напевно, може 6 або 8, бо занадто-занадто великі. А з цієї сторони, до речі, ось така, типу, дамбочка невелика. Не знаю, чи її спеціально збудували. Ну, так виглядає, як спеціально, як вона ненавмисно тут з'явилася. Ну, звідси, звичайно, так собі вид на цю сторону. Не знаю, але знаю, що ці будинки, квартири, точніше, в цих будинках неймовірно дорого коштують. Дивіться, друзі, ми спеціально прийшли на цю вулицю, піднялися і обійшли ці величезні будинки з іншої сторони. І з іншої сторони ви можете бачити, що вони дійсно з епохи Тюдорів, а все, що на ту сторону таке велике вже із цегли, це просто пристройки. Це вже достраювалося, ну, пізніше. Але з самого початку ось так вони виглядали, вони все рівно достатньо великі. Можливо, на якомусь будинку, якщо знайду дату, то вам покажу, бо буває десь наверху прикріплений рік, коли був побудований будинок. Ну, цікаво так подивитися. Мені було б цікаво подивитися, які вони всередині, ці будинки. Так, рік ми не знайшли, але знайшли на іншому будинку. Джаред знайшов табличку, на якій сказано Building of Interest. Це означає, що ці будинки не можна зносити. Їх можна достраювати, як люди і зробили позаду, але зносити не можна, тому що вони мають історичну цінність. Ось ми і прийшли до замку. Тут такий невеличкий сад. Замок знаходиться на горі. Замок зараз тимчасово зачинений, можливо, там проходить якась реконструкція, я не впевнена. Але цей замок був побудований у 1066 році Вільямом Загарбником. Це той самий, який і побудував Windsor Castle. Та сама людина. Він будував таку мережу <laughs> замків навколо всього Лондона. То їх тут дуже таких багато, і більшеньких, і ось таких маленьких. Але дуже-дуже багато побудовано майже 1000 років тому, в той самий час, як і Віндзорський замок.
З цієї сторони доріжка закрита, але я бачу, що люди там є, і люди якось туди піднімаються. Не знаю, можливо, зараз і ми піднімемось так зі сторони подивитись, заради того, щоб зняти і вам показати. Так, ось ми обійшли з іншої сторони. Ну, назвати це замком дуже складно, тому що це малесенька частина, яка від нього залишилась. Але тут дуже гарний сад. І вже квіти квітнуть, так симпатично і пахне приємно. Ну, прогулятися приємно в будь-якому разі. Як я і сказала, вціліла ось ця головна вежа, але по залишкам видно, що замок був достатньо великий. Ось, бачите, залишки. Ось там далеко ще залишки стіни. Ну, тобто, спочатку там 1000 років тому це був дуже великий такий нормальний собі замок. Це просто до наших днів, на жаль, вже майже нічого не дійшло. Ось так. Королі тут не жили, розумієте, і нічого не дійшло. А Віндзорський замок як виглядає? Тому що там королі постійно жили. Доглядали, <laughs> оберігали і так далі. Коли ви їдете по Англії, то ось так взагалі рандомно посеред абсолютно нічого виникає якесь ось таке малесеньке село. Навкруги немає взагалі нічого, немає ніякого великого виробництва, немає води, порту, розвитку, немає фермерства, ну нічого немає. І таких маленьких селищ в Англії дуже багато. Все це як відбувалося? 500, 600, 700 років тому англійці просто вирішували, можна сказати, самі собі покидати свої села, переходити в нове місто і будувати свої власні села. Ось, наприклад, там жив якийсь містер Сміт, і він там був ніким і нічим у своєму селі. І він вирішив: я вмію будувати будинки, я побудую своє село і буду там головним. І ось таких, насправді, селищ, які саме, ну, приблизно так, це я все дуже вам по-простому пояснюю, але приблизно, які виникли саме таким чином, таких селищ дуже багато в Англії. От ми просто приїхали це село за одну хвилину, от поки я вам розказую, все, село закінчилось. І навкруги, як бачите, ну, от нічого тут немає. І все. Як вони виживали раніше? Вони, звичайно, вирощували якісь там овочі, фруктів дуже мало тут росте, овочі і худоба. Худоба тут дуже добре росте, тому що це країна дощів, а це значить, що тут зелена свіжа трава круглий рік. І худобу можна випасати круглий рік. Корови, кози, ну, ті ж самі, можливо, свині і так далі.
От на цьому, в принципі, в основному селища маленькі Англії раніше і жили. В Уельсі якось їх менше, таких селищ, вони є, але їх менше. А от в Англії їх, ну, прям багато. І переміщалися вони раніше між селами, звичайно, на конях. Тому дуже багато доріг і досі дуже вузькі, бо їх перебудовувати коштує багато грошей. Ну, зараз ми їдемо по нормальній дорозі, але є вузькі дороги, вони так і називаються – конні дороги. І їх багато як і по Англії, так і по Уельсу. Ось такий маленький цікавий факт вам про Англію. Ось, друзі, ми спеціально зупинилися просто посеред ще одного малесенького селища для того, щоб показати вам цей будинок. От дивіться, тут і досі солом'яна криша, тут і досі живуть люди, і таких будинків по всій Англії, в маленьких селах дуже-дуже багато. Раніше, коли все це будувалося, звичайно, солома – це був найдешевший матеріал. Вона гарно відводить воду, дуже добре тримає тепло. Єдине, що в цих будинках тут часто опалення каміном. І тут вже, звичайно, лотерея. <laughs> Якщо одна іскра попадає туди, то воно все спалахує за 3 секунди. І тому пожеж, в принципі, по Англії раніше теж було багато. Але й досі от ми їдемо, і так багато таких будиночків із цією солом'яною кришею. І ось, бачите, не перероблюють нічого, так і досі живуть. Я навіть не можу уявити, от скільки цьому будинку може бути років, от навіть приблизно. Не знаю. У Джареда питала, він теж, йому складно сказати, бо такі будинки з такими кришами будувалися на протязі, ну, протягом дуже багатьох років. Тому йому може бути 80 років, а може бути 180 років. Не знаю, просто хотіла вам показати, що й досі це по всій Англії існує. Ми зараз приїхали в містечко, яке називається Чіпінгем, і ми хотіли тут <laughs> відвідати дещо. Ось бачите, тут такий старий віадук. Тут є абатство, дуже симпатичне. Вхід туди не дешевий, 20 фунтів коштує квиток. Але ми трошки не розрахували за часом, бо робили багато зупинок по дорозі. І зараз вже 3:38, а воно працює до 5-ї. І нам там 40-50 хвилин десь просто не вистачить в тому абатстві, тому, на жаль, ми туди не поїдемо. Просто зараз проїхали ми, щоб ви розуміли, через центр міста. Ну от все, центр зараз закінчиться через 20 секунд.
Тобто більше тут в містечку особливо нічого немає. Ми їхали заради аббатства. Ну, як, не заради нього, нам якби це по дорозі все додому. Але ми туди не встигли. Можливо, якось наступного разу. Зато ми тут по дорозі придивилися дуже класний готель, який нам дуже сподобався. І коли в Джареда ще будуть виїзні хокейні ігри десь в цьому районі, ми, можливо, там зупинимося. Я вам більше покажу. От. Так що, на жаль, сьогодні буде <laughs> ось такий огляд містечка. Більше, в принципі, тут робити нема чого. Є пару ресторанчиків. Ми хотіли, може, і на обід зупинитися, але ми щось перекусили в машині і тепер наче вже і не голодні. І навіть на обід зупинятися не хочеться. Тому просто будемо їхати далі вже в сторону дому.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Будь ласка, поставте свою вподобайку цьому та іншим відео на моєму каналі. І обов'язково напишіть коментар. А якщо ви дивитесь це відео без підписки, то обов'язково підписуйтесь, тому що на каналі вас буде очікувати багато лайфстайл-влогів, а також влогів з подорожей Великобританією і не тільки. Буду рада бачити вас на своєму каналі. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!